Всім привіт! Саме в цьому відео мій розгін депозиту з однієї тисячі гривень. Ми подивимось, скільки я зможу заробити, працюючи по всім своїм стратегіям, серед яких десять наших індикаторних стратегій, наша одна нова стратегія з нашими американськими подіями. Ось можемо бачити важливість цих новин. І, звісно ж, наш торговий бот, який в нас безкоштовний. Тож саме в цьому відео я буду розганяти депозит з однієї тисячі гривень до, ну не знаю, як на мінімум десять-п'ятнадцять тисяч гривень є в планах зробити, а тут вже як піде. То що, полетіли. З чого все почалось, спитаєте ви мене? Мені пише підписник: в мене є тисяча гривень, чи є сенс мені розпочинати щось робити? Я не така людина, яка буде просто так словами щось відповідати, тому я йому відповів, що сьогодні на ютубі я тобі покажу на своєму прикладі, ти вже зробиш для себе висновок. Так як дуже багато людей недооцінюють трейдинг та свої можливості саме в трейдингу, думають, що потрібні тут мільйони доларів. Звісно, що ні. Тобто саме в цьому відео я вам повністю все покажу. І, до речі, друзі, перед початком цього відео, так як вже зараз будемо розганяти наш депозит буквально через тридцять секунд, ось вмикаємо індикатор, мені потрібен індикатор, це саме перше, по якому будемо працювати, це фрактал. Додали його. Хочу порекомендувати вам свій телеграм-канал, можливо, він комусь буде корисним. Це ось тут наша нова стратегія заробітку грошей в інтернеті. Ми тут з вами відстежимо найважливіше засідання найбільших, найвідоміших країн світу. Після початку засідання наша угода йде або вверх, або вниз, і ми це знаємо. Тобто, давайте залишу посилання на свій телеграм-канал в закріпленому коментарі, можливо, комусь буде цікаво. Так, все, тепер полетіли наш розгін депозиту. Я додав індикатор фрактал. Як в нас працює індикатор фрактал? Давайте зроблю скріншот, швидесенько вам все покажу і будемо вже розпочинати. Дивіться, як працює наш фрактал. Ми бачимо, що фрактал — це в нас ось такі, наші ось такі стрілочки вверх або стрілочки вниз. Дивіться, все максимально просто. Ми вмикаємо зараз час п'ять секунд і нашу суму. Ну, я буду заходити all-in, так як, ну, моя ціль розігнати депозит з однієї тисячі гривень. Тобто ми бачимо стрілочку вверх, ми заходимо вверх, ми бачимо стрілочку вниз, на наступній свічці ми заходимо вниз. Простіше, я не знаю, що ще може бути, тобто що я ставлю просто п'ять секунд. І все, і тепер давайте гуляємо по нашим валютним парам, щоб знайти боковичок. І прямо в моменті, коли в нас, о, відразу з'являється наш фрактал донизу, я заходжу в нашу угоду, і прямо зараз за п'ять секунд я зробив плюс дев'ятсот двадцять гривень, друзі. Ну, в цілому бачимо ще один фрактал догори, але ж я на нього поки заходити не буду, так як мені потрібно змінити баланс. Дивіться, в мене вже прибуток дев'ятсот двадцять гривень. І ось питання до ось цього хлопця. Він міг би також само зробити плюс одні, плюс одну тисячу гривень. Але ж вам не потрібно заходити ось отак all-in на всі гроші, це неправильно, тож так робити не потрібно. Я це роблю так, як, ну, у мене є багато досвіду, і я хочу вам це все повністю показати, протестувати стратегію, щоб у вас була реальна картинка того, що тут можна очікувати. Так, йдемо знову далі, поки що не бачимо нашої угоди.
Просто саме головне ось отак ходити по нашим валютним парам, шукати не там, де графік в нас летить або різко вниз, або різко вверх, а ось такі боковички, так як це в нас, друзі, дуже-дуже-дуже важливо. Бачимо, тільки що в нас з'явився наш фрактал на пониження, але ж він вже пропав, але ж я його побачив, і я бачу, що наша угода зачиняється в ідеальний плюсик. Плюс тисяча сімсот шістдесят шість гривень, друзі, в мене на балансі тепер майже чотири тисячі гривень суто по нашій єдиній індикаторній стратегії. Ну що може бути простіше, я не знаю. Дивіться, зараз будемо робити ще останню нашу all-in, ось таку угоду на всі кошти, бо в мене на балансі буде сім тисяч гривень, і далі вже будемо використовувати нашого бота та інші наші стратегії. Ми потрапили в гарний боковик, і саме в цьому боковичку можна гарно заробити грошей. Тож давайте просто почекаємо на новий наш сигнал і по ньому будемо заходити. Ну, друзі, як ми тут з вами бачимо, поки що угод в нас немає, тож переходимо просто на інші інші валютні пари. Давайте почнемо з самого початку. І просто зараз знайдемо щось максимально цікаве. Ось тут начебто зароджується в нас боковичок. Бачимо фрактал догори, натискаємо купити. І на ваших очах мій результат, друзі. Залишається секунда. І ще плюс сім тисяч гривень, плюс три триста, плюс три чотириста. І в мене на балансі сім тисяч гривень. Так, все, я тут стопаюсь, мені більше фрактал не потрібен. Я переходжу тепер до нашого торгового бота. І тепер що відповісти ось людині, яка питає, чи з тисячі гривень у мене щось вийде, чи ні. Друже, звісно, що в тебе вийде, просто подивись. Якщо ти сам цього хочеш, то в тебе все вийде. А тепер наш бот. Давайте на наш бот я ставлю одна хвилинка, і тут взагалі нічого думати не потрібно. Я ось обираю нашу валютну пару A U D C A D O T C. Сигнал на підвищення, я натискаю купити на одну хвилинку на сім тисяч гривень. Все. Коли ця угода зайде в плюсик, в мене на балансі буде тринадцять з половиною тисяч гривень. Перші секунди ми бачимо, як стрімко летить наша угода догори, так як ось сигнал на підвищення A U D C A D O T C, час експірації одна хвилина. Я зайшов на одну хвилинку, обравши валютну пару, і зараз дивимося, що в нас все ідеально. Так, наша угода ідеально стрімко зростає, тож в цілому, друзі, цей бот в нас також повністю безкоштовний, посилання залишу в коментарі під цим відео, тож переходьте та забирайте. Так, ну а тепер давайте дивимося, що тут з нашою угодою. Ну все чітко, просто двадцять секунд залишається, бот і дав ідеальний сигнал. Так, полетіли. Ну і як можемо з вами бачити, друзі, ну все, наша угода ще швидше, ще більше підростає догори, так як воно в нас і планувалося. І тепер на моєму балансі, як ми з вами можемо бачити, бам, плюс тринадцять п'ятсот гривень. Друзі, давайте просто з вами будемо реалістами. Де ще з однієї при вкладенні в бізнес в одну тисячу гривень, де ще можна заробити такі гроші? тринадцять шістсот, тринадцять п'ятсот в мене зараз на балансі, все максимально просто. Я вам пропоную зробити взагалі красиво ще один all-in. Давайте ще раз A U D C A D O T C, який мені каже заходити донизу. Я повертаюсь та натискаю продати на одну хвилинку на всі кошти. Якщо ця угода в мене заходить, то я зароблю двадцять шість тисяч гривень. Ось так потрібно розганяти депозит. Все воно просто, коли стратегії працюють. Коли в тебе стратегії не працюють, То ну ти можеш хоч що робити, ну то в тебе воно не буде працювати, а коли стратегії працюють, то вони працюють. Так як ось в нас тут ідеально падаємо донизу тридцять секунд, ось сигнал на пониження, одна хвилинка, ось наш бот. Ну ще як мені сказати, друзі, що посилання в коментарях, переходьте та використовуйте, це може вам дуже допомогти. Так, дивимося, що там з нашою угодою. Ну, давайте тепер ще раз так кажу, подивимось. Так, і друзі, ну все, в нас залишається п'ятнадцять секунд до кінця нашої угоди, ми ідеально падаємо донизу, трошки старший таймфрейм я ось ввімкнув, і як ми з вами бачимо, ну все, все гарно, ми пробиваємо далі, далі, далі і далі. І в нас залишається буквально три, два, один. І наш бот видав нам максимально ідеальну угоду, в якій ми зробили ще дванадцять тисяч гривень. Друзі, ну давайте зафіксуємось. Дивіться, у мене двадцять шість тисяч. Що ще потрібно? Я не знаю, чи розганяти мені далі чи ні. Але чесно кажучи, двадцять шість тисяч гривень я зверху заробив просто буквально за десять хвилин, плюс двадцять п'ять тисяч гривень. Це не якийсь азарт, це не якийсь ще щось, це чіткі наші стратегії, які я вам показую в телеграм-каналі. Так як, ну, навіщо щось там думати, навіщо щось там придумувати, вигадувати, коли ось воно все, ось, ось воно все, нічого більше не потрібно. І навіть не бачу сенсу зараз по нашому економічному календарю заходити, так як, ну, я вже перебив свій план. Я навіть в своєму телеграм-каналі, коли робив опитування, я ось описав, скільки там я зможу заробити. Я п'ятнадцять тисяч плюс, я навіть не писав там двадцять п'ять тисяч плюс, я там планував заробити десять тисяч. Ось о, я це в цьому кружечку казав. І ось о, розпочинаючи з однієї тисячі гривень, я маю двадцять шість тисяч. Оновлю сторінку, щоб ви бачили, що це у нас все реально. Ну і то кожен робіть свій висновок, друзі, кожен робіть свої думки. Я не знаю, на цьому розгін нашого депозиту, а, мабуть, будемо закінчувати, так як результат повністю мене задовільняє. Плюс двадцять шість тисяч, буду зараз, мабуть, ставити ці кошти на вивід, а вивід коштів також покажу в телеграм-каналі. Ну і також, звісно, не забувай, що ти безкоштовно повністю можеш отримати доступ до всіх наших стратегій. Ось як в мене ранок розпочався, з самого ранку я попрацював та вже зробив плюс сорок шість тисяч гривень, як ви можете це бачити. Так, все, кого зацікавило, буду чекати вас тут. Кого не зацікавило, можете йти далі, я не знаю, що вам ще сказати. Тож всім велике дякую за перегляд. Побачимось в мене в телеграм-каналі та сьогодні ввечері в мене на ютубі.